Отже, Юрій Михайлович, вітаю вас з перемогою.
Дякую.
Важ-, важкою була, напевно, гра. Чи очікували ви те, що все вирішиться в заключні, можна сказати, хвилини матчу?
Ну, ви правильно підмітили, гра дійсно була важкою. Завжди в Рівному грати важко всім командам. Тут е, така створена якась атмосфера, дуже підтримують команду. Ну, причому всі. Я, хто мене, е, ну, як то кажуть, я не можу це озвучити, бо мене оштрафують, але тут підтримка команди дуже велика. Е, тому десь це і вирівняло ігру. Воно могло так і не бути, але ну, факт є фактом. Будемо розбиратись потім. Е, скажу наступне, виходить, якщо команда, е, ну, скажімо, Рівного, це е, команда сильна е, індивідуально, це Вікторія Шматова, Люда Спірідонова, це досвідчені гравці, плюс Кучерьонок, Кіба, молоді гравці, Безкаравайна. Тобто косяк команди доволі такий е, сильний в Рівному і підтримують і Тенчук, і молоді гравці, тому в цієї команди хороше майбутнє в дальшому е, получається. Тому десь, може, і не треба так сильно під, ну, помагати. Хай дівчата, вони і самі можуть розібратися. Вони як ловлять кураж, то зупинити Рівне тут дуже важко виходить. Щодо своєї команди, сьогодні е, хочу відзначити в першу чергу, що виграли підбір, десь перебудували захист, е, за рахунок цього в четвертій четверті переломили. Е, ну, скажу, повернулась Христя Філевич, надіємося, що вона набере свої кондиції. Христя ігрок національної збірної, і вже далі буде нам трошки легше. Сьогодні хочу відзначити американку Джей, сьогодні досить гарно зіграла, шість проходів, шість забила. Получається, Бодя Лапхан сьогодні гарну ігру зіграла. Ну і, звичайно, на своєму рівні зіграли Мола і Кононенченко, Оля Сівакова, Олексійчик. Тому, е, так скажу, рахунок закономірний, рахунок по ігрі. Ну, завтра нам не треба розслаблятися, тому що завтра нова ігра і зовсім інша ігра буде. Тому просто не треба давати повід Рівному для того, щоб вони могли ловити цей кураж, бо з куражом Рівне вдома це зовсім інша команда. Ну, намагатимемося розібрати помилки і завтра побудувати трошки по-іншому ігру.
Дякую. Е, Марина, вдалося вирівняти гру, але потім якийсь незрозуміло той пропустили ривок суперник, скільки там, дев'ять нуль чи скільки, і всі оці старання і потуги були зведені на нівець. Що сталося, чому не вдалося от, Дотиснути франківчан.
Я, ну, моя думка, що ми все-таки втратили в четвертій четверті, втратили концентрацію на нападі. І це призвело до їхніх атак швидких, де е, помилка наша там при грі проти зонного захисту, наша помилка, поки в нас гравці розбиралися, хто винен в цій ситуації, ми отримали швидкий напад, швидкий прорив команди суперника. І тому я вважаю, що своїм нападом ми зіпсували собі гру в четвертій четверті, не захистом.
Угу. На, до, до завтра що, що будете спробуєте змінити?
Трішки підкоригуємо нашу взаємодію проти захисту, тому що я вважаю, що ми неправильно прийняли рішення, неправильну комбінацію зіграли проти цього захисту широкого. Є ще в запасі все, що можна було зіграти. Просто, можливо, Віка Шматова сіла на лапу і ми не прийняли правильне рішення. Завтра ми це виправимо. Я надію, що завтра гра буде потужна до останньої хвилини.
Таке питання, ну, не дуже серйозне, всі так хочуть додому пошвидше. Навіщо цей був тайм-аут за чотири з половиною секунди?
Я скажу, тому що ми, ну, я як тренер відпрацьовую момент, коли залишається декілька секунд на атаку, і ці чотири секунди, можливо, в якійсь ігрі вони будуть дуже важливі, і команда має розуміти, яке завдання ставить тренер за чотири секунди, що зробити. От, наприклад, сьогодні вони не справилися, і я можу показати на відео, де вони зробили неправильно, і буде гра, де, можливо, ми колись будемо вигравати всього лише там, чи програвати одне очко, і воно нам зіграє велику роль. Тому я як тренер використовую цей тайм-аут, щоб награти комбінацію на майбутнє. <laughs>
Дякую.